Друзі, АресTV, перші про головне. Поїхали. В районі міста Покровськ на півдні України відбувається масштабна операція з оборони міста та нейтралізації ворожих груп. Противник продовжує інфільтруватися через слабкі ділянки оборони, переважно на напрямках Звірове, Шевченко, Новопавлівка, вздовж залізничної колії від Котлиного. Українські сили фіксують рух піхоти, колон техніки та груп розвідувально-диверсійного характеру у сірій зоні, тобто за межами чіткої лінії фронту, але ще в межах міської зони впливу. Особливо інтенсивно ворог проявляє активність на східних околицях ПОКРОВСЬКА в районі населеного пункту Рівне, а також на північних підходах до міста, де кілька піхоти різко збільшується. У цих умовах втрати російських угрупувань стають шалені. Українська артилерія, оператори БПЛА та піхота в засідках виводять з ладу супротивника, який змушений діяти хаотично без чіткої координації. Ворог, усвідомлюючи ситуацію, почав закріплюватися в місті, створюючи спостережні пункти, пілотні позиції, вузли підтримки навіть у нежитлових кварталах. І у кількох випадках українські підрозділи виявили такі пункти, ліквідували їх, захопили уламки техніки, документи та особисті речі військових РФ. Водночас із цим українське командування задіяло високий рівень. До ПОКРОВСЬКА прибуло керівництво з вищого командного ланцюга оборони, яке особисто контролює ситуацію. Рішення підняти підрозділи спецпризначення, в тому числі згаданий спецназ під керівником Кирило Буданов. І третя штурмова група міста дають змогу перейти від оборони до активної зачистки. Проте блокування південного підходу до міста залишається відкритим завданням. Ворожі групи ще мають можливості просування. Українські дрони і вогневі групи працюють цілодобово, але це безкінечна робота на виснаження ворога. Втрати супротивника є значними. Підтверджено сотні загиблих та взятих в полон. Пишуть, що за останній тиждень до 200 спецпризначенців РФ здалося. Є задокументовані випадки, коли група російських солдатів під час вуличних боїв у Покровську відмовлялися виконувати накази, складали зброю, переходили на бік України у складі резервних формувань РДК. Сама логіка наступу ворога провалена. Те, що росіяни розраховували на швидкий прорив і захоплення міста, перетворилося на пастку, в якій вони зазнають значних втрат. З іншого боку, є темні факти. На околицях ПОКРОВСЬКА зафіксовано, що російські підрозділи розстріляли поранених українських полонених, які здалися від гарантії безпеки. Через це українське командування прийняло рішення більше не брати в полон російських добровольців. Бійців у таких умовах це рішення продиктоване жорсткою реальністю цієї війни. Що ж, ситуація в Покровську демонструє зміну балансу. Російський агресор має чисельні сили, але втрачає ініціативу і, що важливіше, моментами втрачає контроль над ситуацією. Російські солдати деморалізовані в місті, за ним ведуть полювання. Україна навпаки діє стратегічно. Вона не лише обороняється, вона створює умови, в яких ворог змушений втрачати і людей, і техніку, і мораль. Просування до активної контратаки означає, що місто перестало бути просто точкою оборони. Це стає полігоном для логіки поразки ворога. Але виклики лишаються: блокування відходів, постійна ротація ворога та ризик важких втрат. Все це залишається на порядку денному. Проте, коли супротивник замість фронту має Місто могилу. Це означає, що Україна латкає значні стратегічні прогалини і наближається до перелому. Під час зачисток у центрі ПОКРОВСЬКА спецпідрозділи ЗСУ кілька разів наштовхувалися на замасковані вогневі точки, облаштовані в підвалах і покинутих комерційних будівлях. Один із таких пунктів використовувався як міни-штаб і медпункт. Одночасно у середині було виявлено кілька поранених солдатів РФ, частину яких довелося евакуювати для допиту. Саме через ці канали з'ясувалося, що командири ворога кинули частину групи без зв'язку та підкріплення, що стало причиною масових здач в полон. Пишуть, що за останні дні 245 полонених спецназівців і ДРГшників на цьому напрямку. Окремі полонені повідомляли, що не мали зв'язку понад 48 годин, втратили орієнтацію в місті та вирішили здатися. Щойно зрозуміли, підтримки не буде. Одна із штурмових бригад, яка веде бої в північній частині ПОКРОВСЬКА, за останню добу знищила два російські опорні пункти в Кремлі в кварталі між залізницею та мікрорайоном Рівне. Унаслідок комбінованого удару з повітря дронами FPV та штурмовими групами було знищено щонайменше 30 солдатів супротивника. Після короткого бою залишки групи були добиті артилерією. Українські бійці доповідають, що моральний стан ворога падає. Противник часто веде хаотичний вогонь, не дотримується дисципліни, покидає поранених, а на деяких ділянках спостерігається повна відсутність системного командування. Ці події посилили рішучість українських бійців, і з кожним знищенням укриття ворога, з кожним перехопленим наказом, з кожною відбитою атакою формується впевненість, що навіть у важких умовах ініціатива лишається за Україною. Покровськ не втрачений, він вогнище спротиву, яке палить російське вторгнення зсередини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.